Нікого сьогодні, мабуть, не здивуєш тим, що у своїх провладних кабінетах роблять усе, аби просувати та дати змогу заробляти своїм. Наш цикл програм журналістських розслідувань тому доказ. Вітаю, мене звати Роксолана Жукова. Це перший випуск нового проєкту «Розслідувачі». І почати ми б хотіли із теми, яка зараз у всіх на слуху – з енергетики та опалення. Нині підприємства житлово-комунального господарства Полтавщини готуються до зими. Для всіх вже очевидно, що росіяни не припиняють спроби атакувати об'єкти енергетики по всій країні. Тому попереду на нас чекає непростий опалювальний сезон. У Кременчуці, схоже, активно працюють над тим, щоб підготувати енергетичну систему до будь-яких викликів, що чекатимуть на нас взимку. Адже ще десять років тому деякі бюджетні установи міста почали переводити на альтернативну енергетику. Тож схоже, що у разі тривалого відключення електроенергії низка лікарень будуть повністю забезпечені теплом. Хоча насправді наша історія не про те. Ця історія про те, як під час важких економічних умов стати успішною підприємицею і отримати право обігрівати половину лікарень у Кременчуці. Думаєте, це складно? Насправді ні, якщо ти родичка двох народних депутатів.
Присаживайтесь, все.
Шаповалову будут оплачивать по максимальному тарифу. После того даже получается дороже, чем в Теплоэнерго.
Что вы за бред несете сейчас?
Да потому что там две котельни Шаповалова.
Оксана, какой вы бред сейчас несете? Какой Шаповалов? О чем вы говорите?
Soft Energy, давайте посмотрим засновников.
Какой Soft Energy?
Давайте посмотрим Soft Energy.
О чем вы говорите?
Посмотрите засновники.
Так, все, седай.
Це ми вам продемонстрували кадри із засідання Кременчуцького виконавчого комітету у вересні дві тисячі вісімнадцятого року. Члени виконкому саме одноголосно і без обговорень проголосували за підвищення тарифу на тепло для компанії Soft Energy. Ціни встановили на рівні пропонованих Кременчуцькою ТЕЦ. Хоча остання опалювала газом, а приватна компанія – альтернативними засобами. На цих кадрах на той час депутатка Оксана Піддубна намагається з'ясувати, чи не криється причина підняття ціни у тому, що компанія пов'язана із нардепом від Кременчука Юрієм Шаповаловим. Міський голова тоді усі підозри відкинув. А проте історія заробітку на теплі для родички цього нардепа почалась ще десять років тому. Розпочалося усе, коли керманичі міста вигадали перспективу опаленню газом опалювати деревами, спиляними у парку. Пілотний котел спочатку розмістили у будівлі адміністрації парку Придніпровський.
За три роки котел повністю окупився. Не витрачаються у парку і на дрова, адже зносять аварійні та фаутні дерева, які і заготовляють на зиму.
Потому у дві тисячі чотирнадцятому році на альтернативне паливо перевели міську дитячу лікарню. Там звели котельню, яка почала забезпечувати заклад теплом. Заявлена мета була благородною – не користуватися дорогим газом.
Дуже перспективним є напрямок переходу на такі системи, на подібні системи, тому що вони мають бути набагато більші, набагато потужніші, ніж ми сьогодні бачили, для того, щоб забезпечувати і житловий фонд, щоб і люди платили менше, і місто фактично мало можливість менше витрачати кошти на обігрів комунальних закладів, які розташовані в тій частині, і, відповідно, менше залежало від диктату постачальників.
Працювала котельня на пелетах, тобто гранулах із дерева. І лише за рік її праці нібито заощадили на опаленні до тридцяти відсотків. Принаймні такі дані навів у сюжеті комунального телебачення фахівець із енергозбереження. Практику опалення дитячої лікарні оцінили позитивно і потроху почали переводити й інші заклади у так званому медичному містечку. Ексклюзивне право на постачання туди тепла отримало ТОВ «Софт Енерджі». Станом на сьогодні ця компанія обігріває дитячу лікарню, лікарню інтенсивного лікування та медичний коледж. Обігрівала і лікарню відновного лікування до її реорганізації. Компанія Soft Energy з'явилась у дві тисячі тринадцятому році, тобто приблизно у той час, коли місцева влада тестувала котел у Придніпровському парку, який опалювали дровами звідти ж. Перший протокол зборів засновників цієї компанії за дві тисячі тринадцятий рік свідчить, що спочатку засновниками Soft Energy були кременчужанка Катерина Носова та Микола Мойсин із Івано-Франківщини. Вони внесли на двох дві тисячі гривень до статутного капіталу. Володимира Карпука призначили директором підприємства. Цю посаду він займає й досі. Спочатку фірма була зареєстрована за адресою масової реєстрації у Києві, тобто за адресою, на яку зареєстровані понад п'ятдесят бізнесів. Ми знайшли понад тисячу компаній, які у минулому або зараз числяться за цією адресою. Потім юридичною адресою фірми стала адреса дитячої лікарні. Сталися і інші зміни серед засновників. Замість Катерини Носової новими співвласниками компанії стали директор Володимир Карпук та Ірина Мовчан. Суттєво зріс і розмір статутних коштів з двох тисяч до мільйона. Володимир Карпук є, так би мовити, публічним обличчям фірми, бо фахівець з енергозбереження, який розповідав про економію опалення у сюжеті комунальної телерадіокомпанії, це він і є. Інша співзасновниця фірми Ірина Мовчан на широкий загал не світилася до дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді кременчуцьких журналістів почало цікавити питання незаконної забудови берегів Дніпра. Припустили, що люди, які почали забудовувати орендовану природоохоронну ділянку, мають бути наближені до влади. Тоді і випливло прізвище засновниці приватного підприємства «Апілак» Ірини Мовчан. Саме ця фірма орендувала вказану ділянку на березі Дніпра.
Припущення, що Мовчан та Шаповалов є родичами, з'явились після того, як стало відомо, що окрім фірми «Апілак» вона керує і іншим приватним підприємством «Сав'юр». Воно знаходиться за тією ж адресою, де розташований магазин «Фокстрот». Його регіональним керівником був Юрій Шаповалов, до того, як став нардепом. У соціальних мережах також з'явилися фото, де кременчужанка Ірина Шаповалова Мовчан опублікувала альбом «Весілля сина». Серед іншого, там було фото нардепа з підписом «Побажання щастя племінникові». Але це у дві тисячі п'ятнадцятому році інформацію збирали по крихтам, а мер міста вдавав амнезію, коли на виконкомі питали про родинні зв'язки засновниці фірми «Софт Енерджі». Нині той факт, що Ірина Мовчан є сестрою нардепа Шаповалова, загальновідомий. Як і те, що вона також є матір'ю Олексія Мовчана, який також став народним обранцем. В аналітичних системах компаній, де фігурують їхні прізвища, навіть називають компаніями групи Мовчан. Таких компаній назбиралося аж шістнадцять, а ключових осіб – сім. Нардеп Мовчан, його батьки, нардеп Шаповалов, його дружина, мати і старший син. Але сьогодні мова йтиме лише про одне таке товариство, поява якого мала б допомогти містечку економити на опаленні. Та чи сталося так насправді? Як неважко передбачити, компанію Soft Energy, де серед засновників з'явилась сестра нардепа, почали переслідувати бізнес-успіхи. У листопаді дві тисячі чотирнадцятого фірма заклала першу цеглину, отримала перше замовлення на постачання тепла на один мільйон сто сімнадцять тисяч гривень. Далі вже пішло як по маслу. Зважаючи на монопольне становище компанії, угоди на обігрів медичного містечка укладались за переговорною процедурою. Тут варто додати, що закупівлі проводять через портал «Прозоро» з дві тисячі шістнадцятого року, тому інформації, якою на початку була процедура отримання договорів для Soft Energy, ми не знайшли. Але з наступних років видно, лікарні замовляли послуги у Soft Energy за переговорною процедурою, бо нібито ніяка інша компанія не запропонувала своїх пропозицій. Загалом виглядає, що цю процедуру застосовували для відводу очей, бо було б дивно, що фірма, яка має котел у дитячій лікарні, не отримала ексклюзивне право постачати туди теплову енергію, а також закладам довкола. А з початком повномасштабної війни перестали перейматись і переговорами, підписують угоди самостійно, користуючись законодавством воєнного стану. Появу Soft Energy Віталій Малецький у дві тисячі п'ятнадцятому році назвав альтернативою ярму монополістів. Ось вам цитата для провладного видання «Кремінь Тудей».
Нам потрібно позбутися залежності та диктату постачальників, які спекулюють на своєму монопольному становищі та встановлюють високі ціни.
Ті системи, які працюють на альтернативних джерелах, дозволяють заощаджувати кошти більш ніж на тридцять відсотків, а це чималі суми за нинішніх умов. До того ж, майже всі ТЕЦ працюють на газі, а в сучасності ми маємо користуватися відновлювальними джерелами. Саме ці котельні установки і є перспективою позбавлення енергетичної залежності для Кременчука.
Як свідчить модуль аналітики бі ай Прозоро, з початку повномасштабного вторгнення п'ять лікарень міста, лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька, Придніпровська, Правобережна, перша лікарня імені Богаєвського та дитяча витратили на опалення і гарячу воду приблизно сто тридцять три мільйони гривень. З них шістдесят п'ять мільйонів, тобто половину цих коштів, освоїло ТОВ «Софт Енерджі». І це тільки за майже три роки. І це тільки на опаленні двох медзакладів. З листопада дві тисячі чотирнадцятого року до нині компанія Soft Energy отримала майже сто шістдесят мільйонів гривень бюджетних коштів на обігрів комунальних закладів. Тож, по суті, місто змінило одну монополію на іншу, приватну і наближену до влади.
Мало того, что дрова выпиливаются, так еще и тариф. Ставь котельни для того, чтобы экономить.
Если у вас есть какие-то замечания, пишите письменно, отдавайте в управление экономики, отдавайте мне.
Не, вы понимаете, что вы не экономите?
И
Нашу розповідь про перехід на альтернативну енергетику бюджетних установ годилось би підсумувати підрахунком зекономлених коштів для міста. Але з цим чомусь не склалося. З року в рік ціна на одну гігакалорію для фірми Soft Energy зростала, поки зараз не стала однією із найвищих. Десять років тому, коли переводили дитячу лікарню з газу на пелети, про економію говорили багато і навіть називали конкретні цифри – тридцять відсотків. Тож що по цифрам насправді? У дві тисячі п'ятнадцятому році Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, встановила для Soft Energy тариф на виробництво теплової енергії у розмірі дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень вісімдесят сім копійок за одну гігакалорію. Наприкінці дві тисячі вісімнадцятого Кременчуцький виконком прийняв рішення підняти для неї ціну до тисячі трьохсот шістдесяти двох гривень тридцяти п'яти копійок за гігакалорію. Різниця між вартістю тепла для Soft Energy і Кременчуцької ТЕЦ, яка опалювала лівобережжя, справді була приблизно у тридцять відсотків. От тільки не на користь альтернативного виду палива, бо ціна гігакалорії для ТЕЦ була дев'ятсот дев'яносто гривень шістдесят одна копійка. У листопаді дві тисячі двадцять першого року на засіданні виконавчого комітету знов пролунало: закупівля палива вимагає підняття тарифу за вироблене тепло. Члени виконкому в авральному режимі проголосували за підняття тарифу для підприємства з альтернативними видами палива. При цьому широкому загалу не надали економічного обґрунтування підняття ціни і не чекали на встановлення середньозважувального тарифу по області наприкінці року. Віталій Малецький тоді лише пообіцяв скоригувати тариф у грудні, а поспішність пояснив скрутним становищем підприємства.
Їм просто в борг ніхто дрова вже не дає і не давав десь тиждень.
І зважаючи на той тариф, який був у них, вони просто фізично б не могли працювати. У нас би була надзвичайна ситуація, що там десь колись вночі просто закінчились дрова. Це добре, що зараз така температура ще щадяща, що можна працювати на мінімумі. Але якщо буде погіршення погодних умов, ми прогнозуємо це десь через півтора тижні, то ці компанії просто б, ну, не, не мали чим опалювати.
Підвищення прийняли для двох підприємств «Софт Енерджі» та «Теплоінвестп», яке опалювало комунальні заклади на правобережжі. Тариф установили на рівні дві тисячі п'ятсот сімдесят гривень за одну гігакалорію, тобто ціна зросла майже вдвічі. Міський голова тоді зауважив, що цей тариф менший за тариф «Теплоенерго» на десять відсотків. І пообіцяв, що якщо тариф буде вищим, то, мовляв, іншої спроби у вас не буде і від ваших послуг відмовляться. Щоправда, ця інформація стосувалась лише «Теплоінвестп», якому ще й обіцяли перевірки. До «Софт Енерджі» мер був лояльний, перевірок і перепідключити задвижки на «Теплоенерго» не обіцяв. Натомість проявив обізнаність із кількістю дров на підприємстві.
У вас ситуація приблизно аналогічна. Скажіть, на стільки днів у вас запас палива?
Аналогічно. Працюємо, працюємо зараз е, фактично в борг вже.
Ні, ну відверто кажіть, працюєте з коліс.
До кінця, до кінця неділі.
З коліс, тому що на минулому тижні вантажівку, яка розвантажувалась, ну ми ж супроводили, і вам фото, фотозвіт я надіслав.
Віталій Олексійович, це категорично.
Запасу дров немає.
Чому мер надсилає фото звіти підприємству про відправлені машини з дровами? На засіданні відповіді не пролунало. Так само не було відповіді, чому вартість опалення дровами фактично дорівнює вартості опалення газом. Точніше, мер повідомив, що підняли тариф на основі розрахунків компанії. Але яких розрахунків, нагадаємо, нікому не продемонстрували. Якщо підете вище, ми вас відключимо, говорив міський голова у дві тисячі двадцять першому році про ціну за гігакалорію. А вже на початку дві тисячі двадцять четвертого вартість для виробників тепла на альтернативному паливі зросла. Мова знову йде про дві генеруючі компанії, але цього разу однакової вартості для них не було. «Теплоінвестп» отримав ціну у дві тисячі сімсот тридцять сім гривень тридцять п'ять копійок за гігакалорію. «Софт Енерджі» – три тисячі триста п'ятдесят одну гривню за гігакалорію. Різницю у майже шістсот гривень пояснили витратами на транспортування. Мовляв, у «Софт Енерджі» протяжна теплотраса. Хоча чомусь у дві тисячі двадцять першому році цей факт не зважили. Але причина вищої ціни, схоже, криється в енергонеефективності тієї теплотраси, бо, судячи з фото, продемонстрованому на виконкомі, певна кількість теплової енергії виділяється у повітря.
Це, я так розумію, по території містечка медичного йде теплотраса, судячи по контурам. Ви розсаду не пробували вирощувати? Пробували?
Ну, я, звичайно, жартую. Дивіться, ми тариф цей зараз погодимо.
Отак, жартуючи, погодили збільшений тариф для Soft Energy і попросили підприємство на наступний рік щось зробити із втратами у мережах, бо підігріті тротуари дуже дорого обходяться. Тож, якщо порівнювати останню затверджену за Soft Energy ціну із розрахунками середньозваженої цьогорічної ціни на альтернативні види палива по області, то різниця складе приблизно триста сімдесят п'ять гривень. Якщо згадати, що ціна однієї гігакалорії тепла з альтернативних видів палива має бути на десять відсотків дешевша, ніж ціна газової гігакалорії, то необхідний мінімум у десять відсотків для тарифу цьогоріч є. Але тоді треба забути, що у минулі роки подекуди ціна була вищою за пропоновану Кременчуцькою ТЕЦ. Перехід лікарень на альтернативне паливо нібито мав на меті позбутися диктату постачальників. Але Soft Energy отримала виключне право обслуговувати бюджетників у медичному містечку. Закупівлі теплопостачання там тепер відбуваються за неконкурентною процедурою у одного учасника, що означає відсутність важелів впливу на нового монополіста. Тому не дивно, що від початку переходу медичного містечка на пелети ціна за одну гігакалорію зросла у три з половиною рази. Крім економії, варто говорити і про енергоефективність. Сам мер показував фото, як теплотраса опалює землю. Тобто проблеми з енергоефективністю у компанії очевидні. Судячи з допомоги компанії дровами та лояльного ставлення до неї, можна очікувати, що необхідні заходи енергомодернізації проведуть також бюджетним коштом. Сам факт переходу на альтернативне паливо – гарний приклад того, як місто могло би економити. Але це не найкращий приклад ефективного використання коштів із бюджету Кременчука, коли місто отримало нового приватного монополіста, наближеного до народних обранців. І майже ті самі витрати, але за інші теплоносії, як і газ. Ви дивились програму «Розслідувачі». Думайте, аналізуйте, будьте в курсі того, що намагаються приховати. Зустрінемось.